Якийсь старий маєток. Це паркова зона. Але в ньому, видно, люди живуть, а там на території є ще он якийсь, не знаю, чи то капличка, чи то просто ще старий будинок якийсь. Зараз, якщо можна буде десь підійти ближче побачити, зараз спробуємо. Бачите, чого кажу, що якийсь маєток, бо може якийсь герб, не герб, щось, що воно означає. Ага, якийсь дуже старий будинок. І як вони роблять весь час, що такі будинки з ровом, де є водичка. Бачите, йде ров. Тут іде міст до будинку. Там ще один міст, зараз дійдемо до нього. Незрозумілий монумент. Можливо, це ще якийсь музей. Зараз підійдемо ближче, почитаємо, що там написано. Можливо, і музей. Бачите, такі стежечки, стежечки, тут бруківочка з виходом на іншу вулицю, а ось і парк. Ось щось там всередині, якийсь герб ось над входом. Видно, якесь родинне помістя. Спробуємо, побачимо, що на... написано. О, тут ще й, вон ще й качечки плавають. Ну, зараз подивимося, що тут є, бо цікаво. Ага. Хаус Зольдбруген. Старий, старий маєток. Старий маєток.
Плани, що тут проходить. Який бігемошка сидить. Цікаво. Так, от і он старовинне приміщення, яке будувалося колись. Так, дійсно, що старий маєток. Велика площа з забудовами. Дуже гарно. Скрізь плющем і виноградом диким повито. Взагалі дуже багато будинків у Німеччині звиті плющами. Ось. Зараз підійдемо туди ближче, я там качечок бачила. Але вода така замуляна, застояна. О, яка тут арка виходить, аж трошки темно виходить. І так огортають стежку, стежину. Трошки темно. Але то нічого. О. Це, мабуть, що воно цей ставочок іде навколо усього цього, не назвеш замком, але старої забудови. Мабуть, що колись жив якийсь барон чи ще хтось. Ну, доріжка, ми підемо сюди. Краса така. О, качечка розкричалася. Десь тут. О, ось, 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 ось. Близенько допливла одна до берега. Ой, вийшла до мене. Ой, у мене навіть хліба нема, щоб погодувати цю красуню. Була б знала, що тут таке красота така живе, то була б взяла б якусь хлібину. Вон з того боку теж качечка крильцями махала. А там он ще плавають. О, бачите? Плавають красуні. Ось ще одна пливе, як торпеда.
Зараз теж на берег вийде. Ну, яка краса. А, то тут їх багато є. І їх тут є багато. Цих качечок. Парк доволі великий. Є лавочки. О, скільки їх ще тут пливе. Зараз дивіться. Дивіться, скільки їх ще тут є багато. І всі пливуть. І пливуть всі до мене, думають, що я їстки дам. Ай. Дивіться, скільки їх багато. Цієї красоти. О, і ці сюди пливуть. Красунечки. Гарнюсінькі. І зелененько, з зеленими головками, і з такими. О, як вас багато. Як гарно. Да. Поспливали всі. Припливли всі. Хочуть, мабуть, їсти. Верби, як у нас вдома. Стоять понад водою. Така краса.
Dankeschön.
Гарний парк великий. Ну, так я й казала, що навколо усього маєтку водойма йде. Там повно качечок, вон ще качечка пливе. Ага. І вон ще так туди йде стежка. Парк великий.
Ось та й тут місточок через водойму. Тут люди тварин вигулюють своїх. Водичка мілка, сантиметрів двадцять-тридцять в глибину. Глибше немає. Ось такий гарний парк. Старий маєток. Получається, всередині парку озерце таке ширше, а навколо цього обійстя ось такий от рівчачок іде. Навколо. Ну, трошки камишує. Ось такий парк. Великий, гарний. І туди знову дорога до входу, де ми були. Ось такий от парк гарний.